Всім доброго здоров'я! Сьогодні на огляді нова свіжа модель Lenovo IdeaPad 1 15 IAU7. Цікава моделька. В першу чергу, як дістаєш з коробки, вражає її товщина. Загальний вигляд непоганий. Можу сказати, що це найкращі якісь віяння Apple і IBM. Ну, особливо цей сірий олдскульний такий пластик матовий. Все одно розводи, звичайно, від пальців будуть, але нормально. В принципі, нормально. Це можна протерти. Корпус тонкий, корпус сріблястий, тут матовий сірий, є два динаміки, є роз'єми картрідера, USB на цій панелі. Ну, а тут стандартне живлення, USB, HDMI повнорозмірний, USB Type-C і 3,5 мм для навушників. Інших роз'ємів тут немає. Що треба відмітити, це наявність для вентиляції отворів для забору повітря і радіації, радіального охолодження, і також для виходу повітря назовні є от перфорація в корпусі. Зараз от відкриваємо отак ноутбучок. Цікава функція, навіть коли ноутбук виключений, він вмикається автоматично при відкритті верхньої панелі. Так, ноутбучок завантажився. Хочеться сказати, що нормально реалізована дискова підсистема. Тут хоча і стоїть NVMe PCI, PCI 3x4, але він нормально визначається під час встановлення операційної системи, тобто не потрібно додатково завантажувати, шукати і підбирати якісь драйвери для дискової підсистеми, все нормально визначається об'єм диску і його можна нормально інсталювати. Ну, от такі у нас характеристики. Alder Lake U15 141, це кодова назва процесору, 15 Вт. Чому цей ноутбучок цікавий, особисто навіть для мене? Зверніть увагу, тут розташовано 5 ядер фізичних.
Відповідно, але одне ядро, яке називається P-Core, тобто продуктивне ядро, воно має двохпоточний режим Hyperthreading, тобто логічних ядер 6. Цікава така конфігурація. Цікаво мені стало, <clears throat> як це все працює, наскільки продуктивно, наскільки економно. Одним словом, новий достатньо на нашому ринку зараз процесор Pentium Gold 8505. Кілька днів користуюсь цим ноутбуком, можу сказати, що в принципі продуктивність нормальна. Модель Lenovo, вказано 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4 стоїть, причому пам'ять має динамічний розгон по шині, тобто вона в базовому режимі 2666, а в режимі бусту вона до 3000 МГц працює. І стоїть Intel UHD Graphics, ну, вбудований в цей процесор. Виділено 1 ГБ в 64-бітному режимі. Має, дивлюся, є ось 48 блоків, це виконавчих одиниць, і кількість ядер 384 з частотою GPU 650 і пам'ять відповідно від 2666 до 3000. Тобто можемо сказати, що в принципі для онлайн-ігр цього відео має бути достатньо. Я думаю, CSGO, World of Tanks, всякі там такого штибу онлайн-ігри можна буде на цьому ноутбуці нормально там розважитись, якийсь час провести. Без будь-яких запитань встановлюється операційна система, без будь-яких запитань встановлюються пакети для роботи. В принципі, цей ноутбук, ну, будемо казати, клас цього ноутбука — це навчання, робота, якісь нескладні задачі стандартні. Конкретний ноутбук для бухгалтерії зараз придбаний і буде використовуватися. Wi-Fi ловить дуже добре. Зараз, щоб ви розуміли, в режимі 5G, звичайно, він зараз не підключається, але в режимі 2,4G зараз, щоб ви розуміли, роутер знаходиться близько 60 метрів від ноутбуку, там через стіни, через якісь там Металічні, там дерев'яні перегородки, це все нормально підключається, тобто якісна антена, нормально все можна працювати. Продуктивність, як я сказав, достатньо для навчання. Що хочеться ще сказати? 4К відео тяне, зараз не продемонструю, тому що все-таки інтернет далекувато. От, матриця в нормальному режимі працює, можна підлаштувати під себе. Не знайшов я інформації VA чи TN матриця, але в принципі кути огляду терпимі, немає в негатив переходу такого різкого. Достатньо нормально, комфортно дивитися. Ну, можливо, на відео це 100% навіть на відео це не... А, 8К. Ну, 8К точно не вистачить каналу інтернету зараз по швидкості. Так от, що хотілося ще відмітити, ноутбук не любить, коли його ставиш, закриваєш отвори вентиляційні, тому що процесор починає тротлити. Як тільки ти даєш доступ повітрю, ну ось 4К відео, значить, як тільки даєш доступ нормально повітрю, одномоментно падає температура до режиму нормальної роботи в 65 градусів, і користуватись знову таки комфортно можна і на повну потужність. Цікава модель, свіжа, школярам, студентам, бухгалтерія, от такі режими можу рекомендувати. Цікава нова технологія, ну навіть блок живлення, 23 рік, 4 місяць, а ми знімаємо в серпні. До речі, 65 ватна зарядка, процесор споживає сам процесор, мається на увазі, в нього ж вбудована відеокарта, тобто тепловий пакет 15 Вт, ну десь і споживання, будемо говорити, недалеко пішло. Відповідно, швидка зарядка, швидко заряджає батарею до повного. Це також варто відмітити. Зручна клавіатура, повнорозмірна, має цифровий блок. Єдине, що вона ж інтегрована, вклеєна в корпус, тобто треба берегти, тому що якщо ми говоримо про клавіатуру, то її заміна, ну, буде технічно достатньо проблематична, утруднена, але якщо говоримо про обслуговування конкретного ноутбука, яке все одно треба буде проводити в зв'язку з тим, що мається активна система охолодження, то з того, що я бачу прикручену панель, в цьому проблеми бути не має. Так що, якщо цікавий огляд, можете написати відгук, поставити вподобайку. Всім добра!